Едуард вже у третьому класі. Хлопчик завітав до благодійного фонду «Карітас», аби підготуватися до нового навчального року. Сьогодні тут для школяриків, батьки яких не мають можливості придбати необхідне шкільне приладдя, роздавали подарунки, які протягом місяця збирали небайдужі хмельничани.
Зібрали дуже велику кількість рюкзаків. Ну, звісно, що частина відсілась, тому що вони були непридатні. А частину от вони передали нам, і ми маємо змогу забезпечити наших дітей тим, що їм необхідно до школи.
Представники Хмельницького обласного благодійного фонду «Карітас» ось уже протягом п'яти років допомагають дітям із неповних, багатодітних, бідних чи кризових сімей підготуватися до нового навчального року. Проте цьогоріч благодійники зіштовхнулися із проблемою недостатнього фінансування, тож звернулися до керівництва мережі магазинів канцелярського приладдя за допомогою. З першого по тридцяте червня усі бажаючі могли принести свої старі шкільні ранці у гарному стані до магазину і, доєднавшись до благодійництва, отримати знижку на придбання нового портфелю.
Насправді дуже багато населення відкликнулось, були лише гарні е, оклики, були люди, які приносили не лише ранці того, чого ми просили, а приносили речі. Е, е, були люди, які цікавилися долею подальшої рюкзаків. Звичайно, були люди, які е, преслідували лише меркантильні цілі, тобто отримати знижку. Ну, це був дуже малий відсоток.
Як кажуть благодійники, найголовніше для них – це щасливі та усміхнені дитячі обличчя, адже саме тоді вони відчувають, що працюють недарма.
Ми сьогодні всі дивились на всякі ці от, е, всякі м, портфелі, що. І я знайшов іменно цей. Мені він понравився. Рюкзак, він, і це всякі, е, це от олівці.
Для своїх дітей я багато чого вибрала, в основному для школи, ну і одяг. Ми дуже вдячні всім, всім, хто участвовал в этом. Ну, может быть, когда-то и будут участвовать, <laughs> будут видеть, что акции такие делаются. Дякуємо і Хмельницькому обласному благодійному фонду «Карітас».
Сьогодні у Хмельницькому благодійниками «Карітасу» було роздано малечі лише частину портфеликів. Інші ранці потраплять до потребуючих сімей у районах, де працює благодійний фонд.